У Нововолинську міським управлінням юстиції запроваджено новий сервіс, за допомогою якого батьки малюків можуть отримати свідоцтво про народження дитини безпосередньо у закладах охорони здоров'я, подавши для цього необхідний пакет документів. Сьогодні перший офіційний документ у своєму житті отримали дві нововолинянки – дві Даринки. Така послуга стала можливою завдяки роботі у пологовому будинку співробітника відділу державної реєстрації актів цивільного стану у режимі фронт-офісу, який здійснює прийом документів та видачу свідоцтв безпосередньо у медзакладі.
Міністерство юстиції України є лідером впровадження реформ, і тому сьогодні місто Нововолинськ має таку можливість. Якщо раніше мати чи батько повинні були звертатися в відділ державної реєстрації актів цивільного стану для того, щоб отримати таке свідоцтво, то від сьогодні вони мають таке право безпосередньо тут отримати без витрачання свого часу, без походу у відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Наш працівник тут буде працювати згідно графіку, вони подають пакет документів і в цей же день отримають готове свідоцтво.
Така робота спростить взаємодію молодих батьків з державними структурами та значно заощадить час. Прийом та видача документів, а також проведення державної реєстрації народження здійснюється безкоштовно. Свідоцтва сьогодні вручали урочисто у приміщенні пологового будинку. Привітати породіль прийшли і представники міської влади.
В ваших сім'ях є поповнення, народилися ваші нащадки. Хай вони вам здорові, щасливі ростуть. І, безумовно, чудово, що спрощується ця бюрократична система, де дійсно треба було бігати, можливо, не на часі, коли і батько, і мами зайняті своїми новонародженими дітками, то е, краще не бігати по е, установах збирати довідки, а дійсно буде в пологовому будинку відразу по виписці отримати свідоцтво про народження дитини. Я думаю, що це чудово, і ті, хто ще не народив, бо ми ж перед тим жартували, добре хоч дочекатися, щоб народили, а то буде відразу ще виписувати при поступленні, то мають змогу також скористатися цією послугою.
За словами медиків, і майбутні мами, і ті, що вже ними стали, такою послугою дуже задоволені. Для них це заощадження часу, який уже потрібно витрачати на новонароджених діток.
Взагалі дякую усім, тому що свідоцтво про отримання прямо в пологовому – це дуже, ну, такий вагомий крок. І для нас, матусь, це важливо, тому що не приходиться бігати, кудись крутитися, а прямо отримати тут. Тому дякую всім вам за те, що ну, не доведеться нам бігати і тратити свої сили і нерви ще, ну, які точно тиждень треба було б збирати ті документи, а так відразу отримати їх сьогодні.
Отож, якщо ви вже вибрали ім'я для малюка, збираючи все необхідне до пологового будинку, слід взяти з собою паспорт батька та матері, свідоцтво про шлюб. На випадок тих чи інших питань до батька, наприклад, батьки на різних прізвищах, визнання батьківства, при державній реєстрації народження дитини необхідна присутність і самого батька. Також заяву про державну реєстрацію народження відповідно до статті сто сорок четвертої Сімейного кодексу України можна подати протягом місяця з дня народження дитини безпосередньо до відділу державної реєстрації актів цивільного стану.